Про заповіді Божі і совість. Дорогі мої, як небесні тіла рухаються за певними знаками, встановленими Богом, Псалом 148,6, так і люди повинні жити за Божими законами, заповідями. Господь Бог дав вам заповіді для нашого тимчасового і вічного щастя. Божі заповіді – це дороговказ до неба. Вони ж одночасно вказують нам дорогу ще й до земного щастя. Коли батько забороняє дитині брати в руки зброю, то робить він це лише для її добра. Так і з заповідями Бога. Бог, як коли що приказує, то лише для добра тих, котрим приказує. Святий Августин. Бог наказує лише тому, щоб мати за що нагороджувати. Сам наказ Божий є вже ласкою для нас. Один поганський мудрець каже, без законів заповідей людство було б лише чередою хижих тварин, з котрих сильніші душили б і пожирали слабших. В душу кожної людини вклав Господь Бог природній закон. Цей закон подає основні правила, як людина в цьому житті повинна поводитись. Коли мала дитина, яка ще не чула про 10 заповідей Божих, робить щось недобре, наприклад, скаже неправду, вкраде й тому подібне, вона стає неспокійною, боїться та встидається і не може відверто дивитися в очі старшим. Вона усвідомлює, що вчинила недобре. Те саме буде відчувати і дорослий поганин, котрий також не читав 10 Божих заповідей і нічого про них не знає. Звідси випливає, що людська душа уже від природи має вроджене усвідомлення деяких заповідей, або, іншими словами, людина має в собі природній закон. Цей закон не є написаний, а вроджений. Як ластівка від природи знає, як будувати гніздо, а бджола, як будувати соти, так і людина від природи знає, як повинна розумно чинити. Святий апостол Павло навчає, що поган сама природа спонукає робити те, про що говориться в 10 Божих заповідях, і отже в день суду їх буде судити Бог за законом природи. Римлян 2, 14, 16. В наших серцях виписаний, о Господи, закон Твій, якого не може знищити жодна злоба. Святий Августин. Цей закон можна завуалювати, але знищити неможливо. Немає людини, котра б не відчувала закону, який вложив Бог у її дух.
Цей природній закон подає нам найважливіші правила моральності, як, наприклад, найвищому єству належиться почесть. Кожний повинен любити самого себе. Кожен повинен також любити своїх родичів і рідню. Ми не повинні робити ближньому нічого такого, що для нас самих є немиле. До неможливих речей не можна нікого зобов'язувати і так далі. З цих найважливіших правил моральності виходить, як певні узагальнення наступні правила, які становлять зміст 10 Божих заповідей, за винятком святкування суботи. Отже, природний закон є не лише якимось рядом розумових прав, а певним наказом Божим, висловом наказуючої волі Божої, котрий у деяких випадках ми усвідомлюємо за допомогою розуму. Цей стан усвідомлення називаємо совістю, про що говоримо, скажемо трошки нижче. Помиляються, отже, ті, котрі вважають, що сам розум є природним законом. Через те, що люди, ведучи грішне життя, перестали належно пізнавати цей закон природи, Бог об'явив їм свою волю ще раз. Як забруднений образ неможливо впізнати, так і природній закон затьмарився у серцях людей унаслідок розпусного життя. Дійшло до того, що люди вже не були в силі відрізнити добре від злого. Щоб цьому запобігти, Бог об'явив людям природній закон, одночасно пояснивши і доповнивши його, яку вдячність ми повинні відчувати до Господа Бога за те, що об'явив нам ще раз свою святу волю. Бог об'явив людям заповіді, щоби донести до людських сердець природний закон, пояснити його і доповнити. Бог об'явив заповіді, тобто говорив до людей і сповістив їм свою волю. Згадаймо, наприклад, зустріч Бога з Мойсеєм і законодавство на горі Синай. До об'явленого закону відносяться передмойсеєвий закон, даний Ною та Аврааму. Ною, наприклад, заборонив Бог вживати м'ясо з кров'ю, Буття 9. Аврааму об'явив заповідь обрізання, Буття 17:11. Мойсеєвий закон, який Господь дав євреям через Мойсея, Цей закон складається з 10 Божих заповідей, богослужебних церемоніальних приписів і громадських законів. 10 заповідей Божих пізніше доповнив Ісус Христос, як про це сам заявляє у Євангелії від Матея 5:17. Церемоніальні приписи, які стосуються жертв, святині і тому подібне, виникли самі по собі із смертю Ісуса Христа, рішення Апостольського собору в Єрусалимі, бо церемонії Старого Завіту були лише прообразами Спасителя. Міський закон, котрий упорядкував суспільні відносини у євреїв, стосувався виключно їх. Християнський закон, котрий містить дві заповіді любові, вимагає передусім виконання милосердних учинків Матея 25:35 і внутрішнього святого настрою, тобто освячення Івана 4:24. А єврейський закон більшу увагу приділяв обрядам. Мойсеїв закон був написаний на кам'яних таблицях, а дві заповіді любові написав Святий Дух на наших серцях. Євреїв 8:10. Що це значить? Це значить, що Святий Дух освячує наш розум, що ми ті дві заповіді докладно пізнали і спонукає нашу волю, вливаючи в наші серця Божу любов, що ми тих заповідей дотримувалися. Попередні заповіді були недосконалі, Євреїв 7:19, а християнський закон є досконалим. Його дотримання наближає людину до її кінцевої мети – вічного щастя. Дві заповіді любові є досконалішими від 10 Божих заповідей, бо ці останні лише забороняють шкодити ближньому, а заповіді любові ближнього наказують, щоб йому допомагати в потребі. Недосконалий Мойсеєвий закон об'явив Бог Мойсеєві через ангелів. Галатів 3:9. Зате новий досконалий закон оголосив людям сам Син Божий. Крім об'явлених уже законів, Бог дає людям через своїх заступників на землі, через духовну і світську владу інші закони, церковні й державні. Церква дає накази ім'ям Христа, бо Христос сказав апостолам: хто слухає вас, мене слухає, а хто гордує вами, мною гордує. Луки 10:16. Світська влада має владу від Бога, бо святий Павло говорить, що хто противиться світській владі, той протистоїть Богу, Римлян 13:1. До церковних законів належить, наприклад, 6 церковних заповідей. До державних законів, наприклад, закон про військову службу, карний закон, закон про податки, закон про пресу і так далі. Останні закони ґрунтуються на розумі. Церковні і державні закони відрізняються від Божого закону, природнього і об'явленого тим, що перші стосуються лише наших справ і слів, а Божий закон – наших думок і бажань. Святий Тома Аквінський. Закони, видані заступниками Бога, є лише тоді правдивими, якщо не суперечать ні природньому, ні об'явленому законові. Немає закону над закон Божий. Коли, наприклад, правитель наказує щось, а його намісник щось інше, то треба слухати правителя. Так і коли намісники Бога наказують щось таке, що Бог забороняє, треба пам'ятати слова апостолів. Слухатися слід більше Бога, аніж людей. Діянь апостолів 5.29. Пам'ятали про це і три юнаки у огненній печі, і макавейські брати. Заповіді Божі не позбавляють людину свободи. Через гріх людина стає невільником гріха. Суть свободи, дорогі мої, полягає не в тому, що людина може творити добро чи зло, а в тому, що людина може робити лише добро. Якщо б сила свободи полягала в тому, що людина може творити добро та зло, тоді вільна людина перевершила би Бога. Чому? Тому що Господь Бог не може бажати чогось такого, що є морально злим. Однак кожен повинен визнати, що Господь є найвільнішим. Якщо ж людина говорить, що має повну свободу і може творити добро або зло, як їй заманеться, то та свобода творення зла не є досконалістю, а слабістю. Коли ж людина творить лише добро, дотримується закону Божого, то така людина наближає свою волю до найсвятішої волі Господа Бога. Така свобода не відрізняється від святості й чесноти, і така свобода називається християнською свободою. Про неї говорить Ісус Христос так: коли Син вас визволить, то справді станете вільні. Івана 8:36. Про неї говорить також святий Павло.
Господь же дух, а де Господній дух, там воля. 2 Коринтян 3:17. А святий Яків християнську релігію називає досконалим правом свободи. Якова 1:25. Служити Богу значить панувати. Навпаки ж, хто грішить, той позбавляється тієї свободи і стає слугою гріха. Івана 8:34. Саме тому воля тих, котрі служать своїм злим бажанням і не намагаються стримуватися від злого, подібна до зігнилого червивого яблука. Такі люди хочуть позбутися Бога та Його заповідей. Їхня воля базується на засадах, щоби жити так, ніби Бога немає. Вони намагаються такі зловорожі засади прищепити і молоді через засоби інформації, газети та книжки. І сьогодні і через парламент у нас пропихаються. Деякі розуміють свободу так, щоб самому бути вільним, а інших гнобити. Прикриваючись гаслами боротьби за свободу, вони намагаються знищити права тих, котрі є слабшими від них, або вважають, що вони мають право, а інші не мають права. Насправді, їхнє право, моє право закінчується там, де починається право іншого. Я теж маю право мати право.
Коли оглядаємося на своє життя, то бачимо багато прекрасних речей. Можливо, ми очікували чогось більшого, але цього не сталося. В деяких випадках Бог міг не подіяти так, як би нам хотілося. У інших випадках ми робили помилки і вчиняли поступки у вірі, які виявилися неправильними. Правда в тому, що було багато промахів і розчарувань у більшості з нас. Як же нам з ними розібратися? Як переконатися, що ми не є в'язнями провини за минулі промахи, і що нам не бракує відваги і впевненості братися за нові речі у випадку, якщо нам знову щось не вдається? Чи може з наших промахів виросте нове життя? Нездійсненні очікування. Існує багато речей, за які ми маємо бути вдячними, але багато християн стикаються з проблемою, коли йдеться про те, що, на їх думку, Бог мав би зробити, але не зробив.
Кожен із нас може усвідомити у своєму житті нездійсненні очікування, розчарування, невдачі, занепади. У багатьох бували часи випробовувань. Часто результатом їх ставали слабість і невдача. Цікаво, чи падати неправильно? Часто думаємо про людей, яким довіряли, які нас підвели. Згадуємо ті надії, які зростали, а потім в'яли і розбивались. Багато хто з нас може, напевно, порівняти себе із двома учнями, які розмовляли з Ісусом по дорозі до Емаусу, а ми сподівалися, що це Він той, хто має. Євангеліє від Луки, 24 глава, 21 стишок. Але в реальності наші надії часто не здійснюються. Чому? Запитуємо себе. Згадаємо собі перше послання Петра, 1 глава, 3-4 стишок. Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що в своїм великім милосерді відродив нас до живої надії через воскресіння Ісуса Христа з мертвих, до спадщини, яка не може ні зотліти, ні заплямитися, ані зів'янути, збереженої для нас на небі. Як ми її успадкуємо? Нашою вірою. Тому якщо ми маємо успадкувати її вірою, то мусимо пройти через наші помилки із нашою непорушною вірою в Бога. Маловіри чого засумнівався. Петро був людиною віри, але і в нього були падіння. Історія про Ісуса і Петра, коли вони ходили по воді, Матея, Євангеліє, 14 глава, 22-23 стишок, досить цікава. Читаємо, що море було бурхливе, і вітер був сильний, коли Ісус ішов до човна по воді. Господи, коли це Ти, повели мені підійти водою до Тебе. За цих умов прохання Петра цілком імпульсивне, але і відважне. Відповідь на нього проста – підійди. Вірний своєму слову Петро робить крок з відносної безпеки у човні до бурхливого моря. Він робить, власне, те, до чого його запросив Ісус. Але коли він відчуває силу вітру і усвідомлює неймовірність цього всього, він починає потопати. Господи, рятуй мене! І його Господь відразу простягає до нього руку.
і допомагає повернутися до човна. Єдиний коментар, який робить Ісус, це м'який докір, майже жарт, маловіре, чого засумнівався. Розуміємо, що мав на увазі Ісус, але чи Петро вже не показав свою віру, коли зробив крок до бурхливого моря? Як розуміти цей випадок? Падати безпечно. Нам слід вивчити той урок, який вивчив Петро. Можливо, слухатися Господа і підкорятися Йому, коли Він просить нас робити те, що для людей видається неможливим. І безпечно падати, якщо ми звертаємося до Господа і з повною довірою просимо Його врятувати нас. Господи, рятуй мене. Це крик потопаючої людини. Коли Ісус простягає руку і тримає його, Петро усвідомлює, що його слабість не вплинула на любов і турботу Ісуса до нього. Безпечно падати, бо безпечно повністю надіятися на Бога, який любить нас глибокою і особистою любов'ю. Ми не повинні вибачатися за всі наші невдачі й слабості. Ми маємо покаятися і змінитися. Але понад усе ми маємо бути повними віри і довіряти Богові повсякчас. Саме це Ісус показує Петрові. Важливим є не годинами аналізувати причини нашого падіння, а зосередити свій погляд на Господі і відповісти на Його наступну вказівку з довірою і впевненістю. Причиною нашого падіння переважно є недостача довіри до Бога, не брак зусиль, посвяти чи відваги. Ми не повинні боятися невдач. Віддати перевагу Богу – це не приниження, це урок, який Неємія вже пройшов, коли перед ним повстало начебто неможливе завдання відбудувати стіни Єрусалиму. Він поклав всю свою довіру на Бога, а не на себе і власний розум та здібності. Падіння призводить до повноти. Якщо ми хочемо служити Богу, то мусимо навчитися, що всі наші ресурси містяться в ньому.
Самі ми не можемо нічого зробити. Це початок нового життя. Ісус говорить про це так: пшеничне зерно, коли не впаде на землю і не завмре, залишиться саме одне. Коли ж замре, то рясний плід принесе. Євангеліє від Івана 12:24. Павло висловлює це по-іншому. Я розп'ятий з Христом, живу вже не я, а живе Христос у мені. А що живу тепер в тілі, то живу вірою в Божого Сина, який полюбив мене і видав за себе за мене. Галатів 2 глава, 20 стишок. Божа милість і сила може почати діяти більш ефективно у нас, коли ми перестанемо покладатися на власні знання та здібності та усвідомимо, що маємо покладатися лише на Нього. Петро навчився цього складним шляхом через повне падіння, коли заперечив, що він знає Господа, але воскреслий Ісус відшукав свого розбитого учня. Ми не знаємо, які слова були сказані, знаємо лише, що Петро зрозумів, що його все одно люблять і що йому простили. Через кілька днів Ісус публічно підтвердив свою впевненість в ньому: «Паси мої вівці». Зі сторони Ісуса не було жодної згадки про помилку Петра. Коли є Бог, нам більше ніщо не потрібне, бо Його достатньо. Як і Петро, більшість нас приходить до розуміння цього через складний шлях. Ми також мусимо навчитися, як зробити так, щоб інші падали безпечно. Ми повинні реагувати на промахи інших людей так, як Ісус реагує на наші. Помилка не відкидає від нас від Божих послуг. Навпаки, дуже часто це важливий крок для втілення візії, яку Він нам дав. Сила Святого Духа. Для Петра необхідною була ще одна річ – сила Святого Духа. Його нова віра в його Господа стала скелею, на якій Ісус міг збудувати свою церкву. Віра, яка побудована на подоланні помилок і слабості двох речах, з якими більшість нас добре знайомі. П'ятидесятниця довершила творіння нового Петра.
Те саме стосується і нас. Коли ми в близьких є стосунках з Господом, усвідомлюємо наші слабості, але сповнені Його Святим Духом і покладаємо лише на Його силу. Наше життя також буде позначене присутністю і силою живого Бога. Із падіння може зародитися нове життя віри, яке слід прожити силою Святого Духа. Але спочатку ми повинні відпустити невдачі минулого, і лише тоді ми зможемо просуватися до нових речей. І на кінець, як нам вчитися на власних помилках, розкажу на притчі. Алло, алло, можу я поговорити з Богом? Так, чекайте, з'єдную. Душе моя, я уважно слухаю тебе. Господи, попереду Різдво, прошу тебе, виконай мої бажання. Звичайно, дорога, все що завгодно, але спочатку я тебе з'єднаю з відділом виконаних бажань. Постарайся зрозуміти, які ти допускала помилки в минулому. Металевий голос в трубці. Почекайте, будь ласка, зараз з'єднаємо з оператором відділу бажань. Чекаю. Вітаю вас. Що б ви хотіли дізнатися? Мене до вас перенаправив Господь і сказав, що перш ніж загадувати нові бажання, добре б було прослухати колишні. Зрозуміло, хвилиночку. А ось. Всі бажання душі. Ви слухаєте? Так, уважно. Починаємо з останнього року. Перше. Набридла ця робота. Виконано. Робота набридла. Друге. Чоловік не звертає уваги. Виконано, не звертає. Третє. Ой, мені б трохи грошей. Виконано, грошей трохи. Четверте. Подруги дурепи. Виконано, вони дурепи. П'яте. Мені б хоч якусь квартирку. Виконано. На 10-му поверсі під самим дахом дах тече, просила якусь. Мені б хоч якусь маленьку машинку. Виконано, отримай Запорожець кудлатого року. Ой, ну хоч би у відпустку, хоч аби куди, виконано. До свекрухи на дачу, їй зараз робоча сила була потрібна. Восьме. Ну що таке? Ніхто квітів не дарує, виконано, не дарує. Продовжувати. Тут приблизно на рік читання. Ні-ні, все зрозуміло. Перенесіть мій дзвінок на Творця.
Господи, я все зрозуміла. Я буду відслідковувати кожну думку, навіть найменшу. Я прошу Тебе завжди посилати мені позитивні думки. Я прошу Тебе допомогти мені зрозуміти, що Ти мені завжди допомагаєш і все виконуєш. А зараз я хочу як слід подумати. Можна передзвонити пізніше. Звичайно, дорога, коли завгодно. Ніколи не говори, що погано живеш. Бог почує твої слова і скаже: ти не знаєш, що таке погане життя, і дасть тобі долю в десятки разів гіршу. Що б не сталося, говори, добре живу. Тоді Бог скаже: ти не знаєш, що таке добре життя, і дасть тобі долю в десятки разів кращу.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!